І знову металолом. Всім привіт. Ржавий, ржавий. Ванни цілі здають. <clears throat> Мишеловки гнилі, гнилі. Капець. М-да. Оце таке. Просто жесть. Просто жесть. Це ж як треба плавити так? Кип'ятить, щоб именно так. Так. Ну, а тут більш такого нічого немає. Щось буде. Будемо показувати, в даний момент нема. То й розібрали. Все, оце так. Так, привіт всім. Зараз покажу відос. Зніму. Покажу, що я знайшов за вчорашній день. Не буду казати, що це знахідки за вчорашній день. Знайшов ось таку лебедку. Не знаю. Хотілося б за неї 650 гривень. І вона ваша. Ось така ось буде лебедка. Кріплення в неї на 4 отвора. Такий зроблений. Якийсь шнурок. Не знаю від чого. Ну, і вона ваша. Так. Є два таких напільника знайшов. Ціна за них та 80 гривень, і вони ваші. Потім знайшов пробойці для різних прокладок. Ось такий набір різний в кількості 5 штук. Ціна його буде 140 гривень. І вони ваші всі. Потім молоток знайшов такий з ціною 60 гривень. Цікавий. Хай буде 60 гривень. Це я не знаю. Взяв на всякий случай 20 гривень, і вона ваша. Тоді є плоскогубці ось такі. Ціна 45 гривень. Це я жолоб взяв. Воно як з нержавійки. Цікавий. Але щоб, не знаю, може якусь нішу зроблю, тоді виріжу і зроблю нішу. Ціна його, та хай буде 45 гривень. Трищотку знайшов таку, більш-менш фірма.
На закручування працює, на відкручування, ну, якось працює також, там треба довести, змастити її, розібрати. Ціна 75 гривень. Тоді знайшов іще полочку ось таку. Не знаю, що це за матеріал, але цікавий такий мені став. Ну, полочка зроблена. Маленька, гарненька, сантиметрів 35-40. Ось така. Ціна її 150 гривень. Потім знайшов вимірювальний пристрій, внутрішній мір. Змастити одною рукою в даний момент в мороз нічого не зробиш. Ціна його 60 гривень. Ящик ось такий гарнюній знайшов. Ось так він закривається ручкою, піднімається і все працює. Ціна 150 гривень. Катушку знайшов. Не знаю, якщо не продам, то здам на мідяху, там алюміній он зверху. В общем, ціна за неї, та хай буде 70 гривень і вона ваша. Потім ножиці по металу. Ось такі гарні. Ціна їх 130 гривень. Крючок ось такий цікавий. Ціна його 80 гривень. Не знаю, хто візьме все оптом, то тоді буде дешевше. Знайшов ще такі два колеса. Ці алюмінієві. Ось такі. Кому там треба. Ціна 400 гривень за два. І вони ваші. Вони м'якенькі, гарненькі. Тачку зробити або ж ще щось цікаве. Потім каструлю таку знайшов. Ну, я її брав як для себе, але буду продавати. Якщо не продам, то буду варити. Я в такій каструлі варю їсти собакам, тому в даний момент використовую. Ціна її буде 200 гривень і вона ваша. Все це мої знахідки за вчорашній день. Показав, розповів. Кому щось сподобалось, пишемо на Viber. Viber вказаний. Заходимо там в групу. В групі там можна порозмовляти, спитати, що кому там потрібно. На цьому все. Кому щось сподобалось, пишіть. Кому не тяжко, може поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати. Адекватні коменти залишаються і більш-менш обґрунтовані також. Тому якось так. Гарного всім дня та мирного неба.